Друзі, сьогодні вирішила зробити квашені помідорчики трошки на зиму. Ставлю на дно, у мене є зелений кріп, петрушечку ставлю на дно, листя смородини, листя вишні, лаврове листя декілька штук, перець духмяний, штук шість, перець чорний горошком, штучки чотири-п'ять. І викладаю помідори. Спочатку викладаю крупніші. У мене нема багато, в цьому році такий урожай не дуже, але щось захотілося мені. Може, взимку захочеться, то щоб були. Так, дуже плотно не, не треба складати, так легенько. Тут в мене трошки є і рожеві помідори, але вони такі м'ясисті і плотненькі, то думаю, що, мабуть, будуть хороші. Скуштуємо. Ну і зверху викладаю мілчі. Ті будуть довше проквасюватися, ці швидше. Якщо то зверху будемо брати, а ті будуть ще прокисати. Ось так. Ну, скільки є. Тепер знову кладу листя вишні, смородини, теж лавровий лист пару штучок покладу, ще перчика горошком і ще декілька штук духмяного. Так. Зверху петрушечку. Так, і по рецепту на трьохлітрову банку йде вісімдесят грам солі. У мене тут, я так думаю, більший об'єм, тому беру повний стакан стограмовий, отак навіть з гіркою, і засипаю. Ще кладу кріп зверху. І заливаю холодною водою в мене з криниці.
Так, щоб покрила помідори і зелень. Ось так. І тепер накриваю кришкою і виношу до погріба. І хай собі прокисають.